Торсин дуже добре пам'ятаю. То були такі склепи, от подібні до Лоблу, тільки багато менші. Але там абсолютно все було. Були шинки, були шоколади, був рис, було, ну, все, що ви тільки... І то була, як вони в той термін казали, викачка золота. Викачка, бо люди добровільні. Я до цього часу пам'ятаю, що мама е, дала татові, бо там не було таких о, custom jewelry, все або добре, або нічого. То мали такі маленькі стопочки. І то були срібні і позолочені. Я тепер пам'ятаю. Мені було дуже шкода їх. То, може, шість. І мама взяла якісь сережки, якась, може, якийсь персенець. І ми пішли з татом до Торсину. То то було, я тепер абсолютно то пам'ятаю. Бо спочатку ви йдете, і черга, як звідси до Блура. Бо хоч щось, то не важне. То як ми дійшли до того, то вони важили то, скільки то грам є. І скільки то є, то вони давали такі купони, що то п'ять доларів, п'ять рублів, так? І ви з тим п'ять рублів йшли до, до того склепу, і там були ціни, то, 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 що ви можете купити, значить, за тих п'ять доларів, чи скільки там ви мали золото, золото і срібло. Як ми зайшли, то, знаєте, очі розбились, все, все там, ну, я кажу так, як Лобло, тільки в маленькому вигляді. Мама ходила на базар, щось трошки міняла, а моя робота була щоденно йти по хліб. То разом принесла, разом ні, але скільки принесла, ну, я вам кажу, не більше такий о, хлібець. І то поділилися. Але ті, ті пухлі люди, що молоді, що лежали і падали під тими, під тими парканами, заборами, то маса, то я бачила. І їх так при... <clears throat> кидали просто в троки, завозили до яких там спільних могил чи що.
І то були селяни, що ходили до міста шукати.
Селяни, так. Селяни, селяни. Тих мертвих, як ми чекали на хліб, то їх кидали до тих троків, до тих вантажних грузовики, як вони казали. То я як тепер бачу, як вони їх хватали і кидали. То є і люди ще живі, і молоді, і старші, такі бідні.